Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас перехрестя проспекту Дмитра Яворницького і вулицю Олеся Гончара тут також знаходиться, і перехрестя з проспектом Науки. Це колишня у нас вулиця, я перепрошую, проспект Гагаріна. Зараз він називається проспект Науки. Все, у нас багато адрес дуже, дуже багато перейменувалося, все доводиться тримати в голові. Однак намагаємося все запам'ятати. Отже, у нас тут з'явилися ось такі підземні баки. Я думаю, це вже така не новина для місцевих мешканців. Однак, що хочу сказати, у нас таких підземних баків з'явилося цьогоріч дев'ятнадцять у нас одиниць. Ну і коштувало це все міському бюджету три мільйони дев'ятсот двадцять три тисячі гривень. Ну, отже, практично чотири в нас мільйони за, за чотири мільйони гривень. Ось такий у нас бак. Я думаю, якщо ви візьмете кількість баків і порахуєте суму гривень, яку виділялося, ну там орієнтовно буде десь, ну, під сто тисяч, а можливо і двісті тисяч. Також я так роблю навскидку, скільки вони коштували. Однак можете бачити, це вся така картина стоїть вже тиждень, я її вже тиждень спостерігаю. А, ніяких змін тут у нас не відбувається, баки встановили, однак а, використати їх за належним їх призначенням не можна чомусь. Можливо, чекаємо якогось офіційного відкриття. У нас не вистачає офіційного відкриття сміттєвих баків. Ну, вони запаковані стоять, поряд у нас стоїть вже пакетик зі сміттям, ну, тобто їх використати за призначенням поки що чомусь а, не можна. Чому? Якась, ну, мабуть, загадка. Оскільки у нас є проблеми зі сміттям у місті, бо у нас вже виходили матеріали відповідні, були переповнені сміттєві баки, і такі у нас а, два потужні сміттєві баки, а, три літри вони, здається, а три кубічні метри вони обсягом, трішечки омовився. А, і вони стоять, просто, просто стоять, як пам'ятник. Їх не можна використати за призначенням. Однак на них виділялися значні кошти з міського бюджету, як я кажу, дев'ятнадцять таких баків у нас з'явилося а цьогоріч. Ну, практично за чотири мільйони ось такі у нас красунчики стоять, які неможливо використати за належним їх призначенням. Ну, це, можливо, як я кажу, якась а, постамент якийсь тепер у нас. І чекаємо, мабуть, офіційного відкриття, щоб у нас почати використовувати сміттєві баки. Ось такі у нас, а, така у нас штука стоїть тут красива. Отже, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до сто сім три.